Всім привіт! Герой мого відео – це психопсис. Це представник онцидіумних, і в мене в колекції два психопсиса. Квітун, якого я вам наразі показую, це Psychopsis Mariposa Special. Він у мене в колекції вже досить давно, 5-6 років так точно. І це постійний-постійний квітун. Взагалі особливістю цієї рослини є постійне квітування. В нього довгі квітконоси до метру довжиною, він може їх виростити, які мають револьверний тип цвітіння. Тобто один бутончик розкривається, відцвітає, і за ним вже на поготові інший бутончик. Ось він, зелененький, готовий почати наповнюватись життям, красою і розквітати наступним за цією квіточкою. Яскравий, чудовий квітун, хоч квітка тримається недовго, не більше 2 тижнів, а то й менше. Проте це компенсується тим, що вслід за цією квіточкою розквітне інша обов'язково. Mariposa Special, як і Mariposa звичайна, я її також хотіла. Це гібрид двох психопсисів Kalihi та papilio. І оскільки це нащадки психопсиса з красивим листям з візерунком, вони його також успадкували. І один психопсис, і інший мають такий красивий візеруночок. Проте у цього психопсиса, який я зовсім нещодавно, десь півроку тому отримала, візерунок зберігається, як ви бачите, лише на молодому рості. Листочок, який вже визрів на старій псевдобульбі, він з цією псевдобульбою до мене прийшов, він стає звичайним зеленим, дещо-дещо має пігмент, проте не такий виражений, як у нового росту. Цей новий рост, він почав рости вже в мене, точніше почало рости одночасно. Дві брунічки пробудилося, проте один зупинився, застопорився, а інший продовжує свій рост.
І, якщо чесно, в мене є думка, що це може бути навіть квітконос, тому що вони в такому невеличкому стані досить схожі з псевдобульбочками. Особливістю цієї рослини є дуже повільний рост, надзвичайно повільний рост. Наряду з рясним цвітінням він дуже-дуже повільно нарощує свої бульбочки. Ця рослина, як я вже сказала, в мене давно, не менше 5-6 років. І останній рост ми виростили геть такий він двохлисний, він невеличкий, щось я його дещо не долила, він був якраз після пересадки. Тож, коли буде рости він наступного разу, невідомо. Може через рік, а може через два. Як ви бачите, за цей час він зовсім невелику масу наростив. Це наслідки опіків у мене, дуже давнішніх. Це також квітконоси, проте вони не квітнуть, а могли б, <laughs> тому що в мене є дома киця, яка дуже постаралась і просто обгризла верхівки квітконосів. Причому цей квітконос, який квітне, він також попав під роздачу, але він випустив бокову брунючку, і це видно ось. Залишок, і він випустив бокову брунючку і продовжив квітнути. Я дуже-дуже вдячна за це йому, що він мене не залишив без жодної квіточки. А могло б бути три. Ці два квітконоси, я не думаю, що вони вже випустять, вони вже в такому вигляді більше року стоять і ніякого руху у них немає. То я вже говорю до свого психопсиса, що вже їх треба засушити та й рухатись далі, нові квітконоси мені ростити. А мій новенький красунчик ростить досить активно, він жвавенько ростить нову псевдобульбу, молодий ріст. Дуже гарно він корниться. Щодо умов утримання. Мої психопсиси живуть в спальні поруч з фаленопсисами, прямо під вікном на південно-західному підвіконні. Взимку там досить прохолодне підвіконня.
Влітку, звичайно, спека <laughs> і вікна відчинені. І ці умови йому сподобались. Поливаю я ці рослинки по мірі просушки. Я не дозволяю їм сильно пересихати, тому що вони затримують, як ви бачите, наслідки сильних просушок, отакі недорозвинені рости. І невідомо, чи цей рост зможе випустити квітконос, чи він не зможе, тому що він не сформувався належним чином. Це помилки в моїй агротехніці. Отакі от наслідки того, що я не додивилася, не долила, пересадила, десь якесь коріння при пересадці було травмовано, і рослинка, і не вистачило просто сил виростити гарне зростання. Тому молоденький рост на новій рослинці я дуже-дуже активно стараюсь поливати, не пропускати. І під час росту молодого зростання я обов'язково його підживлюю. Періодично я це роблю нерегулярно, не часто, але стараюся один-два рази в місяць обов'язково додати добриво. Ще й окрім того, я поливаю водичкою зворотнього осмосу очищеною, тож вода не містить практично солей, дуже низький вміст має. І рослинкам потрібно додавати дуже-дуже слабкий розчин якогось мінерального добрива частіше. Що ще? До вологості повітря ця рослина невибаглива. Ця рослина теплого утримання, вона в природі, ну, не гібрид, а батьки гібрида. В природі живуть в Америці, Центральній, Південній, на висоті не вище 1000 кілометрів. Отже, з цього ми робимо висновок, що температура утримання має бути тепла. Як на мене, дуже схожий за своїм типом він саме до фаленопсисів. По догляду я маю на увазі, по агротехніці. Тому він у мене поруч з ними стоїть. І більш того, я скажу, що я навіть фаленопсиси часом можу прогавити, <laughs> полити, а от психопсис я собі не дозволяю прогавити. Я беру його одного і несу поливати окремо від фаленопсисів, не чекаючи, поки він сильно висохне. Я розумію, що горщик вже порожній, по вазі горщика він стає досить легенький. Посаджені вони у мене в чисту орхіату.
І гарненько себе при цьому вони почувають. Ніяких домішків я не додаю в посадку психопсисів ані моху, ані кокачіпсів, виключно орхіата. Мені так подобається. В мене виходить таким чином посадку, утримувати рослину належним чином в гарному стані. Світла потребує багато, як я вже сказала, перший рядочок, хоча, як ви бачите, перший рядочок під вікном я маю на увазі, але, як ви бачите, були в мене огріхи по недогляду, сонячні опіки, але цим опікам дуже багато років. Я вже й не пам'ятаю, як вони утворилися, і на якість рослини вони не впливають. Якщо ж має місце перелив рослини і пошкодження коренів, рослина також страждає і, звичайно, втрачає якусь частину кореневої маси. По листю, це я вам показую свої помилки відразу. Бачимо такі цяточки чорні, це йде грибкове ураження. Саме помилки в моїй агротехніці. Десь перелила, дещо не додивилась. Тобто тут дуже важливо знайти отакий баланс, щоб рослина отримувала достатньо води, але при цьому вона не стояла в болоті і коріння не було постійно мокрим. Тож, помилуємо ще раз цією чудовою квіточкою. Це пелорична форма психопсиса. Він мені подобається. Я повинна сказати, що квітка велика. Квітка дійсно дуже велика, порівняно з моєю ладошкою. У мене крупна рука. Як ви бачите, отакий цікавенький, цікавенький чудик. У мене живе така мордашечка взагалі. Ну, подивіться, мордашка тваринки. Ну, прекрасна рослина, дуже цікава. Бутон такий красивий, рюшиста, з крильцями. Ну, чудово, надзвичайно, надзвичайно яскраві кольори вона має, такі яскраві, сонячний. Цей жовтий колір, він просто вбирає очі. Дуже мені подобається. І ще одна рекомендація, якщо ви хочете собі придбати психопсиса, то дивіться дорослу рослину, оскільки, ще раз повторюсь, це дуже повільно ростуща рослина. Тому шукайте вже з дорослими <laughs> псевдобульбами, щоб не чекати 7 років на цвітіння, 8 років на цвітіння, а милуватись цвітінням якомога швидше.
Тож дякую всім за увагу, гарного вам настрою, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Якщо будуть якісь запитання або пропозиції, пишіть, я буду рада і буду відповідати. Пока-пока!